Коли ви чуєте з вуст, якщо це можна так назвати, російських пропагандистів про розбещений Захід, моральний занепад Європи чи інформаційну війну проти Росії, вони фактично цитують радянську пропаганду щонайменше півстолітньої давнини. Такі наративи чітко лягають у так званий план Даллеса, вигадану таємну стратегію ЦРУ з метою зруйнувати СРСР через культуру, молодь та мораль. Сьогодні Росія реанімувала цей конспірологічний міф минулого століття, і саме Кремль реалізує його пункт за пунктом, підриваючи суспільство брехнею. То що ж це за план, як він працює і хто такий цей Даллес? Вітаю, я Костянтин Ігначук, і це канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Якщо ви ще застали радянський період, то могли чути ім'я Даллеса. Аллен Велч Даллес – це легендарна постать часів Холодної війни. Юрист, дипломат, розвідник, який очолив Центральне розвідувальне управління США у 1953 році і залишався на посаді до 61-го. Під його керівництвом ЦРУ провело низку суперечливих операцій в Ірані, Гватемалі, Кубі та інших куточках світу, за що він отримав свою репутацію архітектора тіньової політики. Саме ім'я Даллеса стало символом американської розвідки доби Маккарті, коли в США скрізь шукали радянських шпигунів. І нібито саме тоді Аллен Даллес розробив план знищення Радянського Союзу гібридними методами. Але ніякого документа під назвою «План Даллеса», або як його ще називають «Доктрина Даллеса», не існувало. Навіть у внутрішніх архівах США немає нічого подібного. То звідки ж взявся цей план? Цей міф народився вже після смерті Аллена Даллеса. У радянській пропаганді шеф ЦРУ був зручним образом західного інтригана, який уособлює підступність і цинізм Америки. Наразі з відкритих джерел достеменно невідомо, хто саме вигадав план Даллеса. Найпоширеніша версія, що нібито уперше його концепція прозвучала у романі Анатолія Іванова «Вічний поклик» з вуст вигаданого персонажа. Проте вже через кілька років цей художній монолог почали цитувати у газетах та на партійних зборах як нібито справжній документ американської розвідки. Міф спрацював бездоганно. Він переклав відповідальність за внутрішні проблеми з радянської влади на зовнішніх ворогів, пояснив моральну деградацію та корупцію ворожими інтригами та створив зручний образ ворога – безіменного, підступного, ідеологічно чужого. Найіронічніше у цій історії те, що саме Радянський Союз діяв за логікою вигаданого плану Даллеса, тільки у зворотньому напрямку. КДБ десятиліттями вів культурно-ідеологічні операції на Заході, фінансував ліві рухи, маніпулював студентськими протестами, запускав фейки про американські біолабораторії та воєнні злочини США. Радянська пропаганда працювала через кіно, літературу, міжнародні симпозіуми.
СРСР намагався впливати на чужі суспільства, використовуючи ті самі методи, які приписувала ЦРУ. І якщо план Даллеса – це чистої води вигадка, то план КДБ існував цілком реально, просто без назви. І сьогодні Росія калькує методи чекістів і намагається розвалити Захід за допомогою радянських методичок. То про що ж йшлося у так званому плані Даллеса і як його зараз реалізує Росія? Що ж, Кремль діє майже за сценарієм із радянського міфу, тільки тепер під приводом захисту традиційних цінностей. Ключовий прийом – це підміна понять. Наприклад, одним із пунктів міфічного плану Даллеса було розбещення молоді та руйнування моралі. Зараз Москва звинувачує Захід у підриві духовності, але сама насаджує культ насильства, імперської величі та зневаги до прав людини. Мета – деморалізувати суспільство, підмінити сенси та стерти відчуття відповідальності. Інший пункт вигаданого плану – посіяти розбрат між народами. Росія робить це системно. Її інформаційні операції розгойдують західні суспільства через підтримку радикальних рухів, тролінг у соцмережах, конспірологічні вкиди. Кампанії на кшталт «Розділяй та володарюй» запускають не лише проти Європи чи США, але й передусім проти України через дезінформацію про релігію, мову, історію, зовнішнє управління тощо. Тут Кремль не вигадував нічого нового, лише удосконалив та осучаснив радянські методи. Ще один пункт – це пошук однодумців в країні для розвалу її зсередини. Росія реалізує цей пункт через агентів впливу, політичних симпатиків, бізнес-лобі та корисних ідіотів у західних елітах. Так само, як радянський КДБ будував мережі друзів СРСР, сучасна Росія фінансує антивоєнні, традиційні та альтернативні рухи, які непомітно працюють на її інтереси. А пам'ятаєте, як російське повномасштабне вторгнення за задумом Кремля мали підтримати ждуни в Україні і зустрічати окупантів з квітами? Оце теж воно. Навіть сфера культури стала інструментом гібридної війни. Там, де план Даллеса говорив про підрив мистецтва та літератури, російська держава створила потужну машину культурного реваншу. Фільми, музика, серіали, YouTube-платформи та TikTok – усе використовується для виправдання війни, формування образу оточеної фортеці і просування культу великої перемоги. Кремль діє як режисер власного міфу, де вигадана загроза Заходу виправдовує реальні злочини недоімперії. Як бачите, Москва перетворила старий пропагандистський фейк на технологію виживання режиму. Радянський міф, що мав пояснити слабкість системи, став сучасною стратегією Росії. І поки Кремль продовжує діяти за сценарієм вигаданої змови, росіяни живуть у паралельній реальності, де всі навколо вороги, а правду можна переписати.
Причина живучості плану Даллеса у його психологічній ефективності. Це готовий інструмент проекції і перекладання вини, що дозволяє уникати відповідальності та легітимізувати репресії або агресивні дії. Це спроби перетворити агресора на жертву, а жертву представити агресором. Міф апелює до емоцій, страху, сорому, гніву і тому блокує раціональне мислення. Кремлівські технологи додали до цього механіку рефлекторного управління, тобто навмисне формування у опонента помилкових уявлень та реакцій, і таким чином вони намагаються отримати стратегічну перевагу. Люди більш охоче вірять історіям про зовнішню змову, ніж у складні пояснення системних помилок, а інформаційні бульбашки лише підживлюють міф. Отже, план Даллеса ніколи не був реальним документом ЦРУ. Це була радянська вигадка, яка мала захищати систему від усвідомлення власних помилок. Але історія зробила парадоксальний переворот. Ті наративи, що народжувалися як виправдання поразок, перетворилися на методику психологічної агресії. Сьогодні Кремль не лише спирається на логіку міфу, він її культивує, перетворює на інструмент внутрішньої мобілізації і підриву зовнішніх опонентів. Як із цим боротись? Передусім використовувати критичне мислення та перевіряти факти, але й не тільки. Потрібно підсвітлювати, хто реально отримує зиск від деформації правди. Ото таке. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте уподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також, якщо вас цікавлять якісь конкретні теми, залишайте їх у коментарях, будемо розбиратися разом. І знаєте, не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і також лишайте їх у коментарях. На все добре.